Залужного. Застужный Залужный. Привезли Залужного. Залужный. Залужный. Залужного вместе с Блинкиным. Залужного забрали. Залужный. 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 Саме так я реагую останні дві доби на російську пропаганду, яка, побачивши лише одну світлину, де колишній главкомий де за спинами двох міністрів закордонних справ почала вибудовувати свої конспірологічні версії. А що ж насправді означає його візит в Україну? главкома ВСО, а нині посла України в Лондоні Залужного. Зачем его сорвали с рабочего места и притащили из Британии в Киев, конечно, загадка. Видимо, такой, что ли, прозрачный намек Зеленскому, если украинские боевики и дальше будут отступать, может последовать рокировка, и его Зеленского заменит заложник. На лице бывшего главкома улыбка. Самой он, судя по всему, очень доволен. Звичайно, він собою задоволений, бо не пройшло і півроку, як його призначили послом, як Велика Британія вже готова дати добро на те, щоб бабахнути штормшедову по Москві. А на першому каналі кака чоти по брюках на туфлі. А це, як то кажуть, поганий знак. Кримський мост це звісно Краснодар, Краснодар, Ставрополь, це Москва. І саме головне, чому Москва? Мы должны сделать все для того, чтобы удары нанеслись по Москве. Это должно быть просто шоу. Ну а того, давайте что... покажем карту, которую в том числе распространяют и украинские э, средства массовой информации. Там подготовили ту самую карту поражений нашей территории с западными ракетами, которые могут бить. И вот как вы видите. Достаточно большой радіус пораження там і и Москва, і и Різані, и Тамбов, і Саратов, і ростов на дону і Краснодар. конечно ж і Кримський мост и Севастополь повністю находяться в зоні поражения. Але давайте краще повернімося до конспірології навколо Залужного. Бо там що не версія, то Каїв кайф Кайфецький у вечірнього Соловйова, колишній депутат партії а, регіонів Спірідон Клірікаров чи клікара, коротше, неважливо. Він видав реальну базу. А вас... Вас вообще не смущает вообще вот э, э, словосочетание да крымская платформа э, Мид Британии Блинкин Залужный и то я -то думаю что на самом деле они разрабатывают и согласовывают определенный План новой, новой операции на новом направлении, скорее всего, на крымском направлении, которую они должны будут реализовать в самое ближайшее время. Сомнений Причём, никаких. Причем, они, они под эту операцию, вы помните, сколько Залужный требовал от них э, перед тем контрнаступлением? Он говорил о том, что безуспешным будет контрнаступление, если у нас <как> не будет F-16. Они дали очень ограниченное количество. 10 штук, один сбили, кто-то говорит, два сбили, неважно. Но какое-то количество F-16 у них есть. Ракеты у них есть. Какое, никакое вооружение, тяжелая техника у них все есть. Я, я к чему веду? Я веду к тому, что я убежден, что они вот сейчас, на данный момент, разрабатывают новую операцию, которая должна быть реализована в ближайшее время. Я не знаю, может, в течение ближайших двух недель. И, скорее всего, это будет какое-то крымское направление. То есть им это нужно. То есть, в Буде напад ЗСУ на Крим. Я правильно розумію? Такі ви висновки робите з візиту залужного? Така логіка вашої пропаганди київський режим на сьогоднішній день ставить інформаційну пропагандистську телегія впереді війни. І війна по суті для нього є лише обеспечительним фактором. І найголовніше на сьогоднішній день на Крим каких-то більших нападень дать не надо. А ви кажете, що в них в ефірі немає балансу думок. Бачите, одні кажуть, що ми нападемо на Крим, інші кажуть, що не нападемо. От бачите, всім в ефірі дають слово, але ми в чергове можемо констатувати, що саме ми, Україна, задаємо інформаційний ритм. Знову ми перехопили цю ініціативу в російських змі. Вони сидячи в своїй Москві. Трясуться і оцим от генератором випадкових фраз, які вони в принципі звикли називати свій рот, вони кажуть абсолютно взаємовиключні речі. Пам'ятаєте, як було нещодавно? Ну, Москві не не нас У Москве ні нас, наступно. Да, є ПВО. І ми прекрасно москвині будь-які ми, ми до работает наше ПВО все в порядку. Ефі момент губернатора Московської області Андрія Воробйова в Рамінському в результаті ночної атаки в одному із домов загорелись квартири на уровні 11 і 12 этажей. Для тих, хто хоче трошки передихнути від пропаганди, то в мене є відос, як плачуться росіяни, що по ним долітають в столиці Російської Федерації дрони. Але я вам його не покажу, бо у вас, як казав почтальйон Печкін, документів нету. Ваші документи це лайк і підписка на канал. І не декомунізовуйте мене за цей прикол. Просто лайкніть і підпишіться, а я вам відосик таки покажу. Дим, люди бігуть з дітьми, хто в чому, одзвіто, як діт, Це взагалі це просто ужас, якщо чесно. як жити? то чому нам зараз страшно жити? когда это уже кончится? Ну, я как бы на работу уже поднялся. Нам да, в окно, получается, я вас смотрю в окно, огненный шар. Как бы шар или что, ну, с огнем. только их не Ну, доли секунды я супругу накрываю одеялом. Я, я и вот это вот. Волной она выбила всю раму, все окно, ну, все ну, ну, вынесло. там все видно, все разворошили, все. все. Из пострадавших домов жильцов эвакуировали. Как бы люди спали, и невинные люди страдают. Почему? Ну, я думаю, не должно такого быть. Как бы ты спишь, и ты даже не знаешь, проснешься ты завтра или нет. Ну так, справді, навіть не знаю, як можна бомбардувати Мирні міста, які просто сплять вночі. Запитайте у Путіна, і він вам відповість. Інший вид: кайфового контента з рашки це звичайно неття після того, як російські військові помародерили на території Курщини. Чому я постійно кажу саме російські військові? Бо зараз там набіжать у нас до речі, багато росіян дивиться. Вони набіжать, біжають, пишуть ні, це там українські військові і так далі. Ні, я показую відоси саме з тих населених пунктів, куди. Так і не зайшли ЗСУ. Ось е, на відео це глушково. Наші тигри ще туди прориваються. А зараз буде ще один відосик, дуже топовий, але в обробці аудіо хулігана Джельсеміна танцюють всі. Іночка, это нас теж зламали. Сморіть на все це. Це пиздец, це пиздец. Коротше, це полная жопа. Нет, нет сил. смотреть на все это. Это пиздец. Это пиздец. Иночка, это пизда. Нас тоже взломали. Будет нет сил. Не До речи, пропагандисты, а что там на Курщине напеткажете? Для мощного такого контрудара ем, еще не настало время. Нашего. Нашего, да, контрудара не настало время в полном объеме, потому что для, для успешных действий в контрударах, и не раз это повторял уже, необходимо не только значит, наличие желания, но и достаточно силы средств. Которії привосходять, а прівосходство э, можуть досягатися інтенсивно і екстенсивним способом? Тобто я правильно розумію, вам не вистачає сили засобів для проведення повноцінних контрнаступальних дій на власній території власної Кузької області? Так а де ці сили може вони. В іншій країні, але я настільки звик до переможних брават на російських пропагандистських каналах, тому що от Ну, це насправді дуже просто брати якийсь їхні пропагандистські меседж, де вони там ура, ура! І множити його на нуль адекватними коментарями, показувати вам правду, факти, ну і так далі. Але оці всі власні зізнання у власній нікчемності, які звучать з вуст пропагандистів. Ну, от, от що тут скажуть? Тут просто їх показуєш. Ну і от показуєш і все, тут навіть нічого додати. Але от що мені сподобалось, що через три дні після заяви про дозвіл, про можливий дозвіл на удари, вони тільки через три дні придумали, що нарешті сказати у відповідь: таке сказати, щоб ми тут е, злякалися і передумали відправляти атакомси і штормшедоу по російським містам. Щось таке сказати, щоб що вони не казали раніше. Увага! Они говорят, а мы ядерку бабахнем, и мы такие: о нет, не треба, вот теперь точно не будем. Вот эти вот игры э, разрешили, не разрешили, они идут в рамках тех исследований, которые проводят теневые аналитические центры ЦРУ и МИ МИ-6, которые пытаются решить определенную формулу, как нанести стратегическое поражение России, но при этом самим не пострадать неразрешимая формула, потому что аналитики говорят, что это можно сделать только в том случае, если Россия перестанет быть ядерной державой. Но это невозможно. Поэтому нанести поражение тоже невозможно. Но очень колется и хочется. Колется и хочется, так, в принципе, можно сказать про будь-яку перекачанную ботоксом российскую шмару. Настя мене сварить за такие жарты, тому давайте сделаем выгляд, что его просто не было. Пайдена предупредили об ответных действиях Путина. з сасилки на документи з Пентагона. Срія новості сасилки на документи Пентагона. Це аналогічно як Петрушевський з посиланням на таємні укази Путіна. Один плюс один з посиланням на ставку головнокомандувача Третього Рейху. Сообщають при этом, что Вашингтон начал моделировать... Последствия ядерного взриву для стран Восточної Європи. Вам страшно. А і не має бути, бо це спрямовано на росіян, які сидять перед телевізором з пивком. Знаєте, в такі майкі алкоголічки І от він чує про те, що піндоси бояться удара по восточної Європі. І вони такі да нахуй а, є. О! І далі я вам покажу ще одне цікаве відео і поясню, що відбувається, як пропагандисти формулювання не поділили. Вони всерйоз думають, і здесь они абсолютно правы, что если они уступят Україну, і якщо, так сказати, збудеться те, що називається цілями спеціальної операції, то следующей угрозой окажутся країни, уже непосредственно входящие в НАТО. А устроить какую-нибудь Что, какую за ним, что не правы. мы, будем с Да, воевать, типа э -э руки прочь от русских школ. Да это элементарно. Им ну, Путин кстати, уже объяснял, мы, там мы на, сна, последнее сна. это было с главным редактором. что с ума стучал по столу. Да. Вы с ума сошли? Мы еще хотим у, с НАТО Путин воевать? неоднократно ну, русским языком о том, прямо что всем проговаривалось. Вторжения в Украину не будет. Неоднократно заявлял. А у, нас, И не не происходило это... С... а у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич. Опа. А Опа. вот войск 24 -го а Путин говорил, года, что мы был? оккупировать не ну, будем, и мы Давайте не мы будем соблюдать юридический статус. Мы признали ДНР и ЛНР, У -у -у. и после этого стали им помогать. Так, а вы дадите гарантию, лично вы, дадите гарантию Я? серьезную, да, я? что следующим этапом не признают еще что-нибудь? Очень хорошо. Обязательно? Родитель. Это зависит от воли людей, проживающих. О, на очень хорошо. Это жили. зависит от воли одного единственного человека, который является президентом Российской Федерации вот тут и принимает все политические. Без воли людей люди, я не я очень сильно сомневаюсь, да. что будет принято решение там о признании какой-нибудь арийской народной республики. Десь я прочитав, что проблема пропагандистов в диктатурах в том, что они никогда не знают, чего Саме хоче диктатор, і що саме планує диктатор, і в принципі всі диктатори зазвичай діють за своєю примхою і очікують, що що б вони не зробили, пропагандисти будуть виправдовувати все, що вони роблять. І тут ми е, побачили таке собі рідкісне збентеження, спричинене тим, що е, одразу кілька російських пропагандистів насправді. Намагаються використати логіку е, і пояснити дії Путіна, і всі вони розуміють, чому їм ніхто не вірить у світі, чому ніхто не вірить в те, що вони говорять. У нас було 8 учасників СВО, 7 із них погибли. Последні учасника СВО, який погиб, ми не могли просити в деревні через за того, що не було дороги. За що ребята воюють? За що? Полегли? За що? Так вам вже неодноразово пояснювали, що вони полягли не за те, щоб у вас була дорога, а за те, щоб дорог не було в Україні за те, щоб врятувати ДНР ЛНР. Ну так вони це назвали. Ну і за коньяк, звичайно. А як ви оказались на війні? Заключив контракт з Міністерством оборони. А чому вирішили заключити контракт? Розкажіть цю історію. Поспорили з другом, візьмуть мене по контракту, ні. Ну, взяли. А якщо б не взяли штоби, ви виграли в спорі? Бутулку коньяка, коблево, Коньяк довершений виноробами. Сподіваюся, що вам не просто сподобався сьогоднішній випуск. А ви ще й спонсором нашого каналу станете. А чому б ні? От що вас реально стримує після всіх лайків, які ви вже наставили, після всіх підписок, що ви вже зробили? Завтра буде ще більш крутий випуск. Тому бийте в дзвоник, аби його не пропустити. Всім па-па!